Всім привіт! Вчора сталася перша поломка. Значить, зупинився мій трекер і вирішив я перевірити, що ж з ним не так. Переключив все на ручний режим, щоб можна було повертати. І вирішив розібрати коробочку, подивитися, що ж сталося. Коробочка наче все нормально, герметична. Пропрацювала 2 роки і 2 місяці. Ну, зараз відкриємо. Значить, відкрив я коробочку і на блоку живлення ось тут була калюшка водички. 2 дні сильних дощів і вода попала всередину. Сильний запах горілого. Ну і зараз подивимося, що сталося. Отже, зняв я, не відходячи від місця, і бачимо, що тут діодний мост чорний. З іншої сторони ось таке вигорівше діло. І бачимо, що сталося. Неприятно, конечно. Ну, що ж робити? Надо міняти. Так що, якщо маєте такі якісь коробочки, все ж таки закривайте додатковим їх захистом, щоб не було так, як у мене. Всім пока.